Сьогодні ми з дружиною, яка знаходиться в Іспанії, порівнюємо ціни на продукти в європейському магазині та українському АТБ. Побачимо, де дешевше, та нагадуємо, що середня зарплата в Україні 450 євро, а в Іспанії 1400 євро. Також для об'єктивності ми будемо брати базові продукти, які кожен купує повсякденно. І обов'язково зазначимо, що для порівняння ми взяли найдешевший магазин в Іспанії MERCADONA та найдешевший магазин в Україні АТБ. Для зручності всі ціни з іспанського магазина ми одразу будемо переводити в гривні. Одразу починаємо з половинки хліба, яка в Україні коштує 36 гривень, а в Іспанії 44 гривні. Далі беремо картоплю, яка в Україні коштує 40 гривень, а в Іспанії 97 гривень. Ми взяли по пів кілограму. Ще, звісно, беремо яблука, які в Україні коштують 70 гривень, а в Іспанії 134 гривні. Іспанські яблука дорожчі майже в два рази. Я в шоці. Вони, мабуть, платили налог за доставку цих яблук іспанськими хорошими дорогами, бо в Україні такого не існує. Далі беремо максимально схожі макарони. В Іспанії вони коштують 37 гривень, в Україні 54. Цікавий факт: всі ми звикли, що в Україні молоко зберігається в холодильнику, і для кожного українця це норма. А моя дружина так і не знайшла молоко в холодильнику в Іспанії, а тільки на поличці. Іспанське молоко коштує 45 гривень за літр, а в нас 56 гривень за 870 мл. Тобто в Україні молоко не тільки дорожче, а ще й менше. Далі беремо яйця. В Іспанії вони продаються тільки по 6 або 12 штук. Ми беремо 12. Коштують вони 120 гривень. Якби в Україні ми могли взяти 12 штук, вони б коштували 91 гривню. А такого у вашій Іспанії немає. Можна попити каву прямо в магазині, ще й поставити в підстаканник. Далі беремо соняшникову олію. У нас вона коштує 81 гривню, в Іспанії 83 гривні. Майже однаково. Ну і як без м'яса, беремо куряче філе, яке в Іспанії коштує 280 гривень, а в Україні 191 гривню. Ми взяли майже кіло 200. Далі ми беремо нарізний сир гауда. В Іспанії він коштує 116 гривень за 250 грам, а в Україні він коштує 86 гривень за 150 грам. Якби в Україні ми також брали 250 грам, це було б 143 гривні, в Україні реально дорожче. І наостанок для порівняння візьмемо бутиль води. В Іспанії він коштує 60 гривень, в Україні 71 гривню. І ще цікавий факт: в Іспанії ніде немає згущеного молока, а в Україні немає навіть близько такого різновиду <laughs> піци та готової їжі, як в Іспанії. Це моя дружина намагається зробити так, як треба. А нам цей різновид і не треба, бо ми завжди замовляємо піцу в Дон Пеперон. Вона має безліч смаків і підходить як нам, так і нашій дитині. Дуже швидка доставка і реально низькі ціни. Я б сказав, найнижчі. А за промокодом Артур і Даша 10 вам буде знижка на замовлення через сайт 10%. А зараз підводимо підсумки, скільки ж така продуктова корзина обійдеться в Україні, а скільки в Іспанії. Тож така корзина в Україні виходить 851 гривню або 18 євро, а в Іспанії 1023 гривні або 22 євро. Різниця 170 гривень або 3,5 євро. А от чи нормальний цей ціновий відрив між країнами, вирішувати вам, але ж різниця по середній заробітній платі між Україною та Іспанією не в 3 євро, як вийшло у нас в корзині, а в 3 рази менше.